Це схоже на безсердечного монстра. Ось що заявив про штучний інтелект Шінічіро Ватанабе. Пан Ватанабе – талановитий режисер з багаторічним досвідом, автор культових ковбоя Бібопа та самурая Чамплу. І прямо зараз транслюється його нова робота «Лазарус». В інтерв'ю з приводу свіжого аніме режисера запитали і про його ставлення до штучного інтелекту. Митець вважає ШІ богом нової релігії, яка одного разу стане реальністю, а також розповів про зростаючу тенденцію використання його в аніме. Насправді існує тенденція впроваджувати штучний інтелект в аніме, але я думаю, що люди, які працюють в аніме, починали свою кар'єру, тому що хотіли малювати картини, писати історії та створювати гарні роботи. Якщо штучний інтелект робить усе це, чи буде це щось означати, незалежно від того, наскільки технічно хорошою є робота? Я думаю, ми забуваємо основний факт, що ми створюємо музику просто тому, що ми хочемо створювати музику. Ватанабе поділився своїми роздумами про те, що весь шарм аніме та іншим творам мистецтва надає саме те, що це зроблено чиїмись руками. Я тривалий час працював в індустрії аніме і дійшов висновку, що будь-що намальоване людськими руками має певний шарм, навіть якщо малюнок безладний. Це тому, що в нього вкладається почуття людини, яка його намалювала. Але коли щось автоматично генерується ШІ, незалежно від того, наскільки детальним або високоякісним воно може бути, у ньому відсутні будь-які людські емоції. Сам режисер каже, що не планує використовувати ці технології в своїх подальших роботах та просить аудиторію підтримати його на подальшому творчому шляху. До слова, Лазарус, останнє творіння Ватанабе, просто вражає своєю красою, динамікою, історією та тими почуттями, які викликає після перегляду кожної серії. Усім привіт, на зв'язку пан Юра, приніс вам чергову порцію свіженьких аніме-новин. Сьогодні поговоримо про крутецькі манга-анонси, розберемось з черговими претензіями до One Piece та глянемо, що нового запропонує нам японська анімація. На дворі вже достатньо тепло, тож діставайте морозиво або холодну каву та вмощуйтесь позручніше, а ми починаємо.
こちょこちょ。本当ですわ。今度の子はおとなしいですわね。
Видавництво «Наша ідея» відкрило передзамовлення одразу на декілька нових топових тайтлів. Почнемо з нової історії від Ініо Асано «Занепад». Усім байдуже на глибину історії, продуманість деталей та приховані сенси. Єдине, що робить мангаку успішним, це продажі. Але що робити, якщо головний тайтл всього твого життя закінчився? Шлюб тріщить по швах, колеги не розуміють, а вся любов до манги зникла за роки роботи над пласкими сюжетами. Чи достатньо знайти ту родзинку, яка зачіпає більшість сучасних читачів? Чи це остаточний занепад без жодної надії на краще? Історія однотомна, м'яка плюс супер обкладинки, двісті сорок вісім сторінок, двісті десять гривень за передзамовленням. Манга рекомендована для дорослої аудиторії. Також ідейці відкрили передзамовлення на справжній витвір мистецтва – мангу Блукальці від Макото Юкімури, автора саги про Вінланд.
В дві тисячі сімдесятих роках людство вже влаштовує космічні міжнародні перельоти, але так і не навчилось прибирати за собою сміття. Для того, аби попередити ризики космічних катастроф, на орбіті працює відділ збирачів уламків. Запальний Хачімакі, меланхолійний Юрій та відчайдушна Фі працюють там, монотонно прибираючи сміття. Проте у кожного з них свої амбіції, філософія та досвід за плечима. Історію видадуть у двох томах: м'яка обкладинка та клапани, чотириста вісімдесят сторінок у томі, ціна на передзамовлення триста вісімдесят гривень. Мальопуси також порадували нас цілою купою свіженьких анонсів. Вашій увазі Гелена та Сірий Вовк, перша маньхва видавництва. Гелена – маленька дівчинка, яка просто обожнює читати та вигадувати дивовижні історії. Виняткова уява малечі не раз рятувала її в найважчі моменти життя. Одного дня вона зустріне свого улюбленого автора книжок, картинок Сірого Вовка, таємничого чоловіка з вовчою головою. Цих двох таких різних особистостей об'єднує нестримна любов до історій. сто дев'яносто дві сторінки, м'яка плюс суперобкладинки, сто вісімдесят гривень за передзамовленням. Також видавництво відкриває передзамовлення на гангстерський посібник з господарювання, збірка найкорисніших порад від умілого Газди Тацу. Всередині ви знайдете різноманітні хитрощі господарювання від справжнього Газди Тацу. Він розкаже вам, як прибирати, купляти продукти, готувати, займатися рукоділлям та навіть як обходитись з домашніми улюбленцями. Звісно ж, усередині ви знайдете неймовірні рецепти, які смакуватимуть будь-кому, навіть ненаситному якудзі. сто дев'яносто дві сторінки, тверда оправа, триста дев'яносто п'ять гривень за передзамовленням. Вихід очікується влітку. Ну і звісно ж не обійшлось без продовження і вже навіть завершення деяких серій. Я стала лиходійкою, тому приборкаю фінального боса, том четвертий, фінальний. Остання подорож дівчат, том шостий, фінальний. Нарешті можна прочитати всю історію залпом. А ви хочете на неї відгук? Пишіть в коментарях. Ця порцелянова лялечка закохалась, том сьомий. І на сам кінець Відьомський рай, том п'ятий. Видавництво «Так» відкрило передзамовлення на Boys Love мангу «Незнайомець з узбережжя». Шун – молодий письменник, батьки якого відмовились від нього через орієнтацію, тож він оселився на маленькому острові біля Окінави. Хлопець намагався залишити минуле позаду та назавжди закрити своє серце від почуттів, проте раптом на узбережжі з'являється таємничий хлопець, який постійно вдивляється в хвилі. Це старшокласник Міо, який також втратив близьких. Що принесе для Шуна ця зустріч? Невже Міо зможе вилікувати всі шрами на його серці, чи тільки завдасть нових? Історія однотомна, проте авторка Канна Кі продовжує створювати мангу про цих двох, тож, можливо, пізніше на нас чекають нові анонси. Яка плюс суперобкладинки, двісті сторінок, двісті двадцять п'ять гривень за передзамовленням. Нарешті це сталося! Видавництво Мольфар відкриває передзамовлення одразу на цілий пак манги, а що головне, ранобе. Наречена чаклуна, том п'ятий, Дівчинка з того боку, том п'ятий, Сміх під захмарним небом, том другий, Блам, том четвертий, юху!
Ніч живих нявців, няв-няв, том перший. А головне, богиня наша Холо таки спустилась до нас грішних, і ранобе вовчиця і прянощі нарешті вийде офіційно українською. Наразі на передзамовленні перший том. Біжіть вже купувати, хочу всю вовчицю чим поскорше. Фух, ну стільки смакоти, не знаю, коли це все читати. А знаєте, де я ще регулярно беру різну анімешну смакоту? Та звісно ж знаєте, адже я не вперше буду розповідати про спонсора випуску ZenMarket, проксі-сервіс покупки товарів з Японії. Цього разу я замовив пак фігурок, частину з яких розіграю поміж вас, тож слідкуйте за нашими соцмережами. Взагалі дуже раджу звернути увагу на магазин Media World, якщо хочете купити фігурку чудової якості за невелику ціну. Більшість з цих, наприклад, обійшлось мені в двісті-триста гривень за штуку, ну плюс доставка. Також фокус у тому, що Media World – це обраний магазин на ZenMarket, де немає комісії за купівлю. А ще ZenMarket дозволяє безплатно тримати товари у себе на складі цілих шістдесят днів. Наприклад, якщо ви не одразу знайдете обох і Фрірен, і Гімеля з цієї парної фігурки, то не біда, один зачекає на складі, поки знайдеться інша. До слова, в японських магазинах можна знайти далеко не тільки анімешні фігурки. Просто зацініть цього ер два де два, справжнісінький красень. Коротше, скажу вам чесно, колись сам боявся і не хотів розбиратись з покупками з Японії, а тепер просто не уявляю собі життя без цього шопінгу. Тому раджу і вам розібратись, воно не так складно, але однозначно вартує того. А в якості приємного бонуса для новачків ловіть мій промокод MangUA, який дасть усім новачкам тисячу єн на доставку. Всі посилання в описі. Новий фільм Мамору Хосоди «Скарлет» вийде дванадцятого грудня в японських кінотеатрах. Скарлет, принцеса, яка не змогла помститися за вбивство свого батька, прокидається в країні мертвих. У цьому світі, сповненому божевілля, якщо вона не помститься своєму ворогу та не досягне безкінечного місця, то перетвориться на порожнечу та перестане існувати. Пригода поза межами уяви, нескінченна боротьба, доленосна зустріч, що виходить за межі часу та простору. Чи зможе Скарлет знайти спосіб вижити в кінці своєї нескінченної подорожі? Мамору Хосоду – це, безперечно, один з найкращих сучасних японських режисерів анімації. Він створив не один повний метр, наприклад, «Літні війни», «Вовчі діти», «Хлопчик і чудовисько» та інші. Всі його роботи відзначаються глибиною та драматичністю, тож можна очікувати, що і новий фільм стане ще одним шедевром талановитого режисера. Тираж манги Кагурабачі перевищив дві цілих дві десятих мільйона копій. В честь цього досягнення з двадцять восьмого квітня по всій Шибуї розмістили п'ятдесят шість різноманітних плакатів, кожен з яких символізує п'ятдесят шість розділів історії, наявних зараз. Сьомий том Кагурабачі вийшов другого травня в Японії. Очікувано, що різкий підйом популярності тайтлу був викликаний оголошенням аніме-адаптації, а потім ще й війною студій за право її екранізувати. Та все ж роботу над аніме доручили студії Cygames Pictures. Вона є дочірньою студією компанії Cyber Agent, яка разом із Шочіку керуватимуть проєктом. На жаль, автори поки не діляться інформацією з приводу аніме, тому чекаємо більше деталей.
Принагідно нагадуємо вам підписатись на наш новинний телеграм-канал, там ще більше актуальних аніме-новин. А якщо вам подобається цей випуск, то підтримайте нас гривнею на Монобазі. Канал заледве виходить в мінус, тому навіть п'ятдесят гривень допомоги – це дуже важливо для нас та допоможе каналу залишатись на плаву. Аніме-бойовик Bullet Bullet вийде влітку двадцять п'ятого року. Це оригінальний проєкт режисера Пака Сон Ху, який працював над першим сезоном Магічної битви. Ідею створення цього серіалу він виношував цілих десять років. Історія розповідає про дуже дивну компанію молодого механіка, робота з купою особистостей та білого ведмедя, який до того всього ще й азартний гравець. І хоча звична нам цивілізація зазнала краху, місія цих трьох – повернення незаконно вкрадених речей їх власникам. Проте прохання однієї таємничої дівчини, яку переслідують вбивці, спонукає команду до погоні, яка здатна перевернути світ. Перших вісім епізодів серіалу вийдуть шістнадцятого липня ексклюзивно для Disney плюс, решта чотири тринадцятого серпня. А в кінотеатри Японії привезуть два повнометражні фільми, також в липні та серпні. Трейлер виглядає як цікавий постапок, аніме явно passion-проєкт крутого режисера, а Disney Plus відбирає в свою бібліотеку зазвичай дуже годні тайтли. Мій годнометр зашкалює, думаю, на нас очікує щось справді хороше. Аніматор One Piece вимагає від Toei Animation звільнити команду звукорежисерів, називаючи їхню роботу непрофесійною. Сота Шігецугу, аніматор, який працював над такими тайтлами, як Mushoku Tensei, Attack on Titan, Jujutsu Kaisen та іншими, поділився в своєму дописі в Твіттері думками про те, що студії Toei варто звільнити всю команду звукорежисерів One Piece. Чоловік заявив, що в останніх серіях звук просто жахливий. Ця робота точно не могла бути виконана професіоналами. Звісно, пост був швидко видалений, проте все рівно встиг підняти хвилю обговорення. Фани поділяють думку Шігецугу та зазначають, що деякі звукові ефекти в One Piece, схоже, запозичені зі старіших робіт студії, наприклад, з Dragon Ball. А ще цікаво, що цю тему аніматор піднімає не вперше. У двадцять четвертому році він написав подібний пост, в якому був засмучений різницею між приголомшливою анімацією однієї з серій One Piece та жахливим аудіорядом, що її супроводжував. Між тим, Toei Animation ні тоді, ні зараз не відреагувала на цю критику, і я сумніваюся, що відреагує взагалі. Все ж ця екранізація One Piece починалась ще в дев'яності, і зовсім не дивно, що вона має успадковані звуки від Dragon Ball і не тільки, які тайтл проніс аж до сьогодні. Це свого роду легасі та стиль, від якого уже пізно відмовлятись. Тим більше, що на носі у нас нова аніме-адаптація One Piece, яка зможе поправити усе, що захоче. Коротше, я тут на стороні консервативних дідів, не чіпайте те, що і так працює.
Акції аніме-компаній стрімко зростають, незважаючи на посилені тарифи Дональда Трампа. Ціни на акції великих японських компаній, які займаються аніме, мангою та іншим контентом, за останнє десятиліття значно зросли, випереджаючи ринок загалом. І навіть тепер, незважаючи на неадекватну тарифну політику, впроваджену теперішнім керівником Білого дому, їх позиція залишається доволі стійкою. Пояснюється це двома причинами. Перша. Попит на продукти японської культури значно зріс за останні п'ятнадцять років, що підтверджується зростанням акцій таких компаній, як Sony, Bandai Namco, Kadokawa, Toho, Toei та інших. В середньому акції виросли в п'ять-десять разів порівняно з їхніми цінами на початку дві тисячі десятих. Ну і друга причина – аніме, манга та інший став поки не підпали під американські тарифи, тому що вважаються цифровими товарами. Проте це не означає, що в майбутньому такі обмеження на експорт не будуть введені, тому зараз ринок слідкує за ситуацією. Проте наразі таке зростання аніме-компаній нам тільки на руку, адже більше грошей, більше контенту буде створено, і серед навали ісекаїв та клішованих романтик ми обов'язково отримаємо не один діамант японської анімації. А тепер швидкі новини. Анонсовано аніме-адаптацію манги «В шкільній раді також є дірка», що б це не значило. Дата релізу цього, очевидно, майбутнього шедевру поки невідома, чекаємо більше деталей. Третій сезон Arknights Rise from Ember вийде четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Аніме «Сучасні детективи божевільні» вийде в липні цього року. Сюжет розповідає про відсталого від життя детектива Кейчіро Нагумо, який одного разу зустрічає старшокласницю Машіро, яка хоче стати його помічницею. Фантастично-романтична юрі манга «Перевернись і помри. Я буду боротись за звичайне життя своїм коханням і проклятим мечем» отримає аніме-адаптацію. Аніме про двох дівчат-гіків «Зустрінемось завтра на фудкорті» вийде в липні цього року. Аніме Nine Nine Ruler's Crown вийде в липні цього року. Історія розповідає про звичайне студентське містечко, в якому починає відбуватись щось дивне після того, як в місцевому храмі розбивається старовинна реліквія. Повнометражний фільм «Люпен третій. Занігати» вийде двадцятого червня в кінотеатрах Японії. Другий сезон футбольного аніме Аой Ашіо вийде в дві тисячі двадцять шостому році. Перший був доволі непоганим, але йому не пощастило релізнутись в один рік з першим сезоном Блу Локу, який забрав до себе увагу у всіх фанів Ногом'яча. Романтичне аніме «Наречена варвара» вийде восени. Сюжет розповідає про захоплену в полон мечницю Серафіну, яка заручається з місцевим вождем варварів. Але, можливо, всі ці люди не такі вже й варвари, як про них кажуть. Другий сезон аніме «Готування просто неба з абсурдними здібностями» вийде в жовтні цього року. Також другий сезон аніме «Мене реінкарнували як сьомого принца, щоб я міг спокійно удосконалювати свої магічні здібності» вийде дев'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. До слова, перший сезон мав непристойно хорошу анімацію та чудову самоіронію, тому від мене несподівана рекомендація до перегляду.
Дякую всім, хто додивився до самісінького кінця. Якщо вам сподобалось відео, то ставте вподобайку, бийте у дзвін та поширюйте це відео у вашому аніме-чатику. І звісно ж, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Дякую ось цим приємним людям за фінансову підтримку на Монобазі. А якщо ви хочете ще одну порцію аніме новин, то посилання уже на екрані. Цілую в носика. Няу-няу. Пані Нікс зацікавилась сонячним зайчиком, але не настільки, щоб до нього бігти, лише спостерігати.